Вітаю вас на своєму каналі. Зараз дуже гучна тема В П О – внутрішньо переміщена особа. Багато людей у жовтні не отримали виплати. З яких причин і що треба робити? Зараз я вам все розповім. Перше. Не треба чекати, якнайшвидше йдіть до ЦНАПу, саме там, де ви реєструвалися як внутрішньо переміщена особа. Друге. Візьміть з собою документи. Обов'язково візьміть довідку у школі, яка підтверджує, що ваша дитина навчається онлайн. Третє. Якщо ви у жовтні встигнете донести всі документи, то в листопаді ви отримаєте за два місяці – жовтень і листопад. Грошову допомогу не відмінили, але є деякі критерії. Дохід на одну людину не повинен перевищувати дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Бажаю вам успіху! Прошу підписатися на мій канал і поставити лайк. Гарного дня!